Так, <laughs> всім привіт. Сьогодні ловлю карася на пікер. У мене новинка. Це Flagman Cast Master двадцять п'ятого року. В рості три метри і сорок, з тестом сорок грам. Катушку також поставив Flagman Cast Master чотири з половиною тисячну. Також це новинка вже двадцять четвертого року. І намотав шнурочок. Такий теж в колір синій, Orbion. <laughs> Також від Flagman. Так що він перший закид був і зразу було клювання карася, але схід. Так що чекаємо. Думаю, рибка сьогодні буде. Погода нарешті налагодилась. Є рибка. Ха-ха. Не дуже не форсую. Все-таки хочеться карася зловити, а не зливати їх на холостих покльовках. Ух, ух. Є. Ну і красень. Ну, і це повід поставити садочок. Круглий. Клас. Тільки ну подивіться, який кругляш. Оп.
Отакий. Так. Ось ми його упакуємо. Чик. Чик і карасик йде в садочок. Ну що, перший пішов, точніше перший зійшов, <laughs> а це вже другий. Так, наживив знову один опарік і дві пінки. Опа. І поїхали. От до кліпсу не докинув. Фрикціон засильно попустив. Ну нічого, думаю, це не завадить зловити рибку і отримати клювання. Та як вже потепліло, другий чи третій день плюс двадцять. Зранку і вночі десять-дванадцять градусів, рибка вже стала активніша, дощі вже пройшли трошки, хоч на пару днів, а то так дощило, що ну просто травень цього року серйозний. Це не тільки в нас, це всіх так. Але перший карась, який є, комплект вже розловлено. Я вже на нього і раніше був зловив два карася, ну, але це такі рибалки були зранку холодно, риба неактивна, то вдавалось зловити там одного або два карася, і я таке навіть не, не викладав таке відео, тому це вже десь третя чи четверта рибалка з цим комплектом. Ну, класний, бо до того в мене були пікера Sherman Pro. До тридцяти і до сорока грам я їх успішно продав, так як на них завжди є попит, це дуже крута модель. Ну, а це Кастмастер щось, щось схоже по бланку. Бланк також такий лакований в нього, як і в Шерманів був. Ну, але ручка тут більше до спінінга похожа, якщо чесно. Ну, одним словом, новинка є новинка. А тепер головне зловити хоча б з десяток або з п'ятнадцять карасів. Головне, щоб не було сходів. Так що чекаємо рибку.
Оце покльовка. Сильний карась, нічого не скажеш. Так сидиш, сидиш, три-чотири хвилини і нічого. А потім як лупане. Йдемо його приймати. Ну, не самий великий, але клюнув як великий. Опа. Гарно взяв за нижню губу. Може і пікер вкрасти. <laughs> Оп, і в садочок.
О, не карасик. А я то вже обрадувався. То окунь. Риба, яка деколи буває в прилові на фідер. І відпускати. Ну, от на такий пучок опаріка він взяв. Так, окунь, це звичайно круто, але треба карася. Ну щось ніби зразу з перших закидів були клювання і, і все. Поки що трошки стихло. Так, що я взяв з собою сьогодні, показую. Це два таких моточка жилки. Це нуль п'ятнадцять діаметр і нуль сімнадцять. Це екстрактор, щоб витягувати гачок, якщо ковтне дуже глибоко, то переважно так окунь робить, карась так не, не цей самий, він бере з краєчку. Пачка гачків різних розмірів. Тут що в мене? Тут поводки, фідергам і такі скрутки з флюрокарбону, ножнички обов'язково. Ну і декілька годівниць таких тридцять-сорок грам, таких желізних. Так, по прикормці у мене сьогодні фанатік часник макуха. От собі взяв таку мисочку в А Т Б. Дуже зручно, замішав в відрі, пересипав собі сюди і з неї собі годуєшся. Ну і опарік пінка. Отакі кольорові, червоні і білі. Ну і чекаємо далі рибку. Що воно щось там кидаю, кидаю, ніби годую то місце і якісь такі дрібні клювання, напевне, плотви і окунця. Карась десь відійшов. Ну нічого, він повернеться обов'язково. Легеньке таке клювання було. І карась, бо веде в бік. Ух.
Клас. Те, що треба. Ух, який. Ну, це вже заковтнув гарно. О, все, звільнив. Ну такий добрячий. Точно в садочок. Поїхали далі, риб. Там знову окунь. Навіть нема нікого. Але таке покльовувало, як окунь. Ну, кину трошки лівіше. Буду пробувати так переміщатись біля очерету. Ту точку, де я кидаю щось, все затихло. А починалося дуже прям гарно. З першого закиду клювання і пішло-поїхало, а зараз тишина. Так що буду щось. Ну я так от, не знаю, чи видно, отак кидав плюс-мінус, вліво-вправо. Зараз попробую трошки зміститися ще правіше або туди лівіше. Подивимося, де буде рибка, або тут біля очерета, або там більше на відкритому. Так зараз покидаю по, по три, по чотири закиди в різні сторони. Ну, будемо шукати його, раз він на точку не підходить.
Ну, зразу тільки кинув сюди і щось почало дьоргати квівером. На гачку у мене три опаріка, два білих, один червоний. І от знов щось, щось дрібне його там товче. Ну, от і нове місце спрацювало. Чи що то? Чи то знов окунь? Походу знов окунь. Але трошки більший. Треба тобі було того опариша їсти, мало малька тобі. Він ще захотів. Отакий худий. <laughs> Опа. Пішов. Ох, це було круте клювання. І рибка загинає його взагалі. Не будемо його форсувати помаленьку. Поки піддається, то тянемо. Ох, дикий карась. Чуть не забрав мене фідер з підставки. О, відірвався. Операція «Спаси карасика». Опа. Отакий. Клас.
Так, карасик. Тебе довго чекав. Отакий. Два опарика. От як є, то є. Нічого не скажеш. Так, когось тянем. І тут такі хвилі йдуть. А там карасик добротний. Піддався нам. Ха-ха-ха. Риба. Просто шикарний розмір.
За нижню губу. Да, карась. Чіткий. Так, ну що, я вже склався. Думаю, досить на сьогодні. І так кльов не дуже. І подивимося на наших красенів карасиків. Красота, просто красота. Зараз їм робимо класну фоточку і випускаємо. Шість штучок. Супер.
Ну, що я можу сказати? Кльов був з шостої ранку до восьмої раптом. Ото я зловив чотири там, чи п'ять карасів і мав дві-три холостих покльовки. І все, то все решта окунь, якась така верховодка маленька, не знаю, тупо перестав клювати. І, і що ти йому що хочеш роби. Так що зараз покажу, що зловив. Фідерок, не знаю, з другого чи з третього разу все-таки розловив, ну бо не знаю, що це таке, чи то риба не, не клює, чи то я щось не так роблю. Без поняття. А рибалю вже, вже підходить одинадцята година, це від шостої вже п'ять годин. І толку я не бачу далі сидіти. Але щось показати треба і новинку також розловити. Так що всім дякую, що дивились.
Куда ж ти? Стій. Так, отакі гарні карасики, шість штучок. Може і зважити їх чисто для статистики, щоб плюс-мінус знати середню вагу, бо справді колись тут вони були дуже маленькі. А зараз от пару років і, ну, кажуть, що їх щучка прорідила, ну і таке може бути. Так, два кілограма тридцять грам з садком. Ну, зараз я їх випущу і попробуємо без зважити. Давайте, пливіть. Все. Так, тепер важимо самий садочок. О, чотириста сімдесят п'ять грам. То півтора кілограма майже. Супер.